Реакція правоохоронних органів бути, тому що вже більше року після Революції Гідності не покараний взагалі ніхто фактично за всі ті дії.
І ще одне тоді, що зв'язано з правоохоронними органами. Чи були якісь ваші дії, чи контролювали ви відкриття справ, чи, можливо, продовження справ проти порушень колишніх чиновників, там, земельні, рибні питання, інші?
Ну, ми їх контролювати не могли, але ми всіляко цікавились і постійно цікавились правоохоронних органів стосовно того, як успішно рухаються розслідування, так би мовити, зловживань, злочинів чиновників першої, другої, третьої категорії. Тобто це, по суті, керівництво облдержадміністрації, керівництво облради. Да? Частина кримінальних проваджень зараз ще, так би мовити, досліджується, на нашу думку, задовго вони досліджуються. Ну, але ми зі свого боку постійно, да, апелюємо до прокуратури, до міліції, постійно цікавимось, нагадуючи їм, що ця тема для нас надзвичайно важлива. Це стосується дійсно тих навіть моментів, які ви назвали. До речі, в листопаді місяці я підписав розпорядження, яким скасував 29 розпоряджень райдержадміністрації, держадміністрації, які були, по суті, підставою для тих всіх конфліктів, навколо яких Хмельницька область гриміла і по центральних ЗМІ, і прокуратура тим займалась. І, в принципі, виглядає так, що все-таки ми наближаємося все-таки до правового поля в питанні рибної галузі, готується програма розвитку рибної галузі на Хмельниччині. І дуже хочу вірити, що на цю осінь у нас не буде конфліктів, як і не було фактично таких гучних минулої осені. І люди, які будуть займатися там, скажімо, рибній сфері, зможуть спокійно працювати, забезпечити людей робочими місцями, погасити ті борги, які є, а там накопичились мільйонні борги, вони зараз потрохи гасяться і перед пенсійним, і перед бюджетом, і по зарплаті. Ну і ми більше ніколи не будемо гриміти на всю державу, як область, де, скажімо, воюють за ставки, за рибу і так далі. Тобто я вважаю, що це теж, до речі, ну, абсолютно правильний крок скасування тих розпоряджень. Теж, в принципі, то те, що вдалося зробити.
Це поточні рішення, але я, якби впевнені, що зміниться система видання таких розпоряджень.
Важко сказати, але я переконаний, що той тон, який ми задали в ухваленні рішень, да, будь-хто інший буде змушений його дотримуватися. Плюс, да, я теж на одному з ефірів говорив, було б дуже добре, аби, скажімо, навіть на рівні області вести таку практику, аби, там, скажімо, кожен новий призначуваний високопосадовець, будь то голова ОДА, будь то там міський голова, в присутності там журналістів.